Добрий день! Діточки, настала весна, і разом з нею в наші домівки приходить найсвітлі... найсвітліше, улюблене свято Пасха, Воскресіння Христове, Великдень. І зараз я хочу запропонувати вам послухати вірш Романа Завадовича «Великдень». Котилася писаночка з гори на долину, прикатилась простісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвонить в дзвони, розсипає радощі й ласку, а на кінці галочки хороводом в'ються, пісеньками віддзвонюють, гаманять, сміються. Відчиняємо воротонька, гостеньки вітаємо! Христос воскрес! Разом з ними усі заспіваємо. Діти, давайте обговоримо, про що цей вірш. Яке свято наближається? Великдень, вірно. А що він нам несе? Білу паску, так. А скажіть, де котилась писаночка? Вірно, з гори на долину. А скажіть, який у всіх настрій? Так, веселий, гарний. А чому? Тому що всі гомонять, сміються. Скажіть, будь ласка, як в цей день вітають один одного? Так, діточки, вітають Христос воскрес! А люди відповідають воістину воскрес! І я бажаю вам всім гарного, щирого, чудового, великоднього настрою. До побачення!